Всім привіт, з вами Retros, і сьогодні ми пограємо в гру Rusted Warfare. Пограємо на моді Red Alert один. Так, створимо гру. Так, і напевно включимо жорстких ботів. Так, е, карта на чотирьох гравців. Пустиня. І налаштування гри. Так, і, і тут ботів поставимо дуже імпросімбл, короче, застосувати. Так, ну що, погнали. Так, розпочинаємо, як завжди.
Soviet Empire select.
Але передвигаємо його трошки ближче до цих. До ям. Так, щось тут союзник стоїть. Наверно, треба ще ближче до ям. Так думаю.
New construction options. Building.
Не, нормально, пойдет. Так, ставимо електростанцію.
Construction complete. New construction options.
І, як завжди, поставимо обогатитель.
Building.
І, наверно, цього разу ми поставимо два обогатителя. З самого початку гри.
Construction complete. New construction options.
Так, чекаємо на комбайн, щоб прийшли до нас гроші. Так, ставимо ще один фабрикатор.
Building. Construction complete.
Так, ставимо, напевно, з цього краю.
New construction options.
Хай тут добуває комбайн.
Building.
Давайте поставимо казарму для оборони. Хто його знає, ж включив бота Impossible.
Construction complete.
Може бути пожорстче.
New construction options.
Хоча, по суті, б уже должен був напасти.
Building.
Так, очікуємо на обогатитель.
Construction
Так, поставимо тут зверху, бо там теж ями є.
New construction
Давай стався. Задовбав.
Building.
Так, поставимо електростанцію, бо в нас енергії вже мало геть. Мінус десять при тому.
Construction complete.
А гроші то починають капати. Так, поставимо тут коло бази.
Options.
Так, давайте поставимо ще один.
Building.
Будемо, короче, економіку на розрив вести.
Construction complete. Unit ready.
Так, поставимо ще одну.
Ready. Construction options. Unit ready. Building.
І ще одну. Так, гранатометчики.
Unit ready.
Щоб була якась оборона.
Construction complete. Unit ready.
Вдруг що там. Так, тут ще одну поставимо.
Options.
Не знаю. Давайте ще одну.
Building.
Пустимо економіку реально на розрив. Просто на розрив.
Construction complete.
Так, тут поставимо.
New construction options.
Наверно, давайте ще один поставимо. Чи не знаю, давайте завод, наверно. Танків. Бо піхоту може комбайн давить, ну, техніка. А мені цього не надо. Так, поставимо тут, а в цей з краю. Поставимо ще один фабрикатор.
Construction complete.
Так, опять же, тут поставимо. От тут отак. Ні, блін, тут не влізе, ладно, давайте тут. І, наверно, давайте штаб передвинем. Зараз після цього, як поставиться ще один цей, то передвинем штаб.
Unit ready.
Так, поставить десь отут. Тут так. Ну, куди, звісно, влізе.
New construction options.
Так. Надо передвинути самий штаб, щоб було дальше перестроюватися. Ну, тут так пойдет, заебись.
New construction options.
Так, поставили ми штаб. Отправляємо сюди оборону. Бо я бачу там чужий комбайн.
Building.
Так, і ще один ставимо. Вже заїбався їх ставить нахуй. Оце повисив економіку. Єбать, єбать.
Construction complete. New construction
Тут поставимо, блядь.
Building.
Так, електростанцію треба зафігачить, бо то що енергії мало.
Construction complete.
Щось боти такі легкі.
New construction
Надо в следующий раз поставити один проти усіх.
Building. Construction ready.
Так, що в нас тут там? Жовтий атакує на мого союзника. У мене тут оборона проти жовтого. Так, і тут та, така економіка, що це капець. Тупо шквал почався. Давайте ось тут поставимо. Я не знаю. Ні, давайте ось отут. Буде ворога красти золото. Нормально так економіку повисив, аж тридцять сім тисяч получив. І що в итоге получилось? Золото закончилось. Конечно, печально, но хорошо, що хоть золото восстанавливается.
Building.
Так, давайте провіримо, що там у ворога.
Very well. Acknowledged.
Так, зафігачимо йому казарму. Якщо йому не жалко. А я бачу вже, що йому жалко, в нього тут є все-таки техніка. І немало. Так, я понял. Поставимо радар.
Building. Unit ready.
Так, він встановив казарму. Давайте уберемо, наверное, комбайнів.
Construction complete.
Так, і дивимося. Так, зверху нападають на наш комбайн, треба тікати. Або хоча б в останній момент успіть розгрузити золото. Що я, в принципі, не успіваю. Так, поставимо ще один завод техніки.
Поставимо сервіс депот для того, щоб із завода техніки купляти е, передвижний штаб, щоб розширяти свої території і так далі.
Unit ready.
Так, і тут нас фігачать. Надо відбиватися. Так, поставимо тут сервіс депот. Це здання для восстановлення юнітів. Наскільки я знаю, то восстанавливається техніка. Насчет людей я не в курсі.
Unit ready. Unit ready. Unit ready.
Так, везде вже закінчується золото. Ну, нічого страшного, воно ж восстанавливається. Що ми робимо? Ми...
Unit ready.
Не знаю даже.
Ready.
Давайте М К Ф, ну, передвижний штаб поставимо. І будемо розширяти території і прискорювати постройки. Ну, тобто там одна постройка, там друга постройка і так далі, і так того подобного. Так, один штаб поставимо тут. Так, а другий де він? А ось. Поставимо його під базою противника.
New construction
І все буде в ажурі. Так, робимо артилерію.
Ready.
Так, з цього штабу ми робимо завод. Поставимо завод. Наверное, два завода коло нього поставимо. З цього теж завод поставимо для збільшення армії. Так, починається створюватися у нас артилерія.
Construction complete.
Робимо ще.
Unit ready.
Так, поставимо тут з краю завод. Давайте ще один поставимо.
Unit ready.
Так, понаробляємо артилерії.
Unit ready. Construction complete.
І тут теж.
Unit ready.
І, наверное, до цього штаба теж завод поставимо тут з краю. Ну, не з краю, бо там же ж база противника. Давайте ще один.
І отут. І понаставляємо, короче, і тепер будемо фармити войско і все. Підемо в атаку. Так, отут ще завод поставимо. І можна вже створювати армію. Так, е, я установив точку збору.
Ready.
Поставлю всіх тут посередині, щоб вони напали именно з цієї сторони. Ух, армійка.
Ready.
І починаємо атакувати. Це буде жорстко. Ось ось закидуть артилерія ракетами страшне. Та вообще на ізі. Щось тут а, вообще боти слабі, якщо чесно. Хоч я мен- мене енергії мінус сорок, ну мене чогось це не волнує. Так, давайте нападемо цього дебіла. Так, наверно, поставимо на електростанції.
Construction complete.
Так, і тут дивіться, яка армія колоній, єбать, бля. Охуеть, блядь, пиздец. Отака в мене колонія йде по моїй вулиці, блядь. Кожного дня, нахуй. Так, танки, артилерія, блядь. Кавалерія, блядь. Короче, ставим електростанцію. І тут ставимо електростанцію. І тут ми вже нападаємо. І тут же танки охуєвають. То, що так артилерія накриває. Також вообще ніколи не буває. Так, короче, закидаємо танками, артилеріями і все. Так, забиваємо оба тітель. Ой, турелька маленька, міні-пусенька, і вже пізда нахуй. Так, мінус радар, мінус завод і мінус база. Все. Оце такий піздець, ребята, блядь. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім гарного настрою і всім до побачення.